І у Києві розпочався чемпіонат міста зі спортивного боулінгу серед школярів. Емоції серед учасників змагань були тільки позитивні. Чому дітям так припав до душі цей вид спорту? Організатор чемпіонату Києва серед школярів зі спортивного боулінгу Юрій Кучеренко демонструє реліквію – Кубок європейських чемпіонів, що його здобула українка Даша Ковальова. Зачаровані результатом організатори віддали його останній власниці, попри те, що трофей є перехідним. Сьогодні чемпіонка всесвітніх ігор Ковальова вчиться у США, а завдяки таким ентузіастам, як Кучеренко, їй готують достойну зміну. Все починається ось на таких чемпіонатах.
Я хочу, щоб наші міжнародні здобутки на цьому не завершилися. І, звичайно, треба готувати надійну заміну Даші Ковальової, і вона потихеньку готується. Саме чемпіонат серед шкіл міста Києва вже нам показує, що у нас є нові таланти, і вже дуже скоро, ви знаєте, рік-два, ми будемо ці таланти вивозити на Європу, на чемпіонат світу. І я вам хочу сказати, що крім того, що боулінг, крім цього, боулінг крокує до олімпійської родини. Сьогоднішні школярі, які беруть участь в шкільному чемпіонаті міста Києва, це майбутні олімпійці.
Некоторым для того, чтобы выбить страйк, нужно просто прицелиться и попасть в метку. А некоторым для того, чтобы сбить страйк, нужно очень долго работать. Я очень долго работаю над тем, чтобы показывать высокие результаты. И я не скажу, что первое занятие у меня прошло со страйка.
У чемпіонаті Києва беруть участь шкільні команди у трьох вікових групах – 5, 6, 7, 9 і 10, 11 класи. У чемпіонаті 7 етапів, їх проводитимуть раз на місяць. Останній у квітні матиме статус гранд-фіналу. Тоді, окрім медалей і кубків, переможці і призери отримують подарунки – велосипеди, планшети, телефони і путівки в Карпати. Ну а головне спортивне заохочення – можливість у перспективі потрапити до складу збірної України зі спортивного боулінгу.
Боулінг як вид спорту, він вимагає багато труда. Треба займатися не тільки просто боулінгом. Треба плавати, треба бігати, треба стрибати, треба їздити на велосипеді, треба знати фізику, математику. І дуже подобається директорам шкіл, вчителям моя фраза, що той, хто не вчиться гарно в школі, в боулінг грати не може. Це дійсно так. Чому? Тому що в боулінгі, я не можу зараз в деталях, звичайно, це треба багато часу, але ми всім пояснюємо, коли є час, люди приходять. В боулінгу треба прекрасно знати математику і фізику в першу чергу. Є інші науки, які треба знати, але математика і фізика на першому місці. І ми доводимо це на практиці.
Здесь главное, чтобы быть идеальным в броске, и также надо быть идеальным в школе, и оно может помочь на физике, потому что Оно, как бы, ты должен просчитать все ходы, оно может пойти или вправо, или влево, ты должен просчитать это, чтобы потом кинуть идеально.
Одним з тих, хто ідеально кидає кулі, є Валентин Кучеренко. У своїй кар'єрі він вже тричі вибивав 12 страйків поспіль, є володарем євротрофею серед юніорів і зараз готується до чемпіонату Європи, який мріє виграти. У перший змагальний день Валентин провів майстер-клас для учасників чемпіонату Києва. Як він встигає і вчитися, і так грати?
Я готуюсь до чемпіонату Європи все життя. Ну, в середньому я проводжу десь, мабуть, годин 8 в тиждень за тренуваннями.
Тобто вже навчання, воно вже відійшло вже на третій план, так?
Ні, я встигаю на навчання, і ще й на додаткові заняття, і на боулінг. Повсюду встигаю.
Що це така за приклад такої самоорганізації?
Ну, не знаю, просто
Чи в тебе навчання вночі, чи що?
я не уявляю своє життя без боулінгу і знаходжу для цього максимальну кількість часу. Для мене боулінг це і спорт, і задоволення.
Серед інших складових своєму прогресу Валентин завдячує батькові Юрію Кучеренку. Високі результати у спорті – це і праця на тренуваннях, і грошові витрати. Здається, боулінг потребує значних ресурсів, але це не так. На Оболоні для дітей створили систему абонементів, за якою тренування обійдеться лише у 17 гривень.
Ми дуже часто даємо безкоштовного інструктора для дітей, тобто стимулюємо дітей займатися цим видом спорту, розумієте? Тому що є діти дуже талановиті, але, скажімо так, не з багатих сімей. І саме сьогодні тренувальна база, федерація за допомогою Міністерства молоді і спорту, Київської міської державної адміністрації, Спортивного комітету України, ми всі разом, у нас ціла група тут активістів, включаючи державні органи, ми створили такі умови, що діти, ну, фактично навіть з бідних сімей, у нас приходять діти з інтернатів, можуть займатися цим видом спорту, який деякі вважають, що він дуже дорогий. На сьогодні ми зламали цю думку і довели, що, будь ласка, приходьте, абсолютно ну, по фінансовим питанням це абсолютно доступно для кожної сім'ї.
Руслан Звірін, Влад Рахубенко, телеканал Київ.